Тепер вирівнюємо. Три. Оба. Ха. Я на такій колоді тренувався. Дивись. Оп. Можна навіть ще раз робити. Оп. Однією рукою. Раз, два. Дивись. Ось так навіть можемо. Оп, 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 оба! Окей, шукаємо. Отже, перший туз. Не спіймав. Туз пік. Відкладаємо, перемішуємо далі. Так, наступний туз. Оп. Бубновий. Шукаємо далі. Раз, два, три. Оп. Туз. Хрест. І нам залишилось знайти червового туза. Ось так пролистаємо. Оп, шість. Раз, два, три. Туз. Черви.